І квіти, і надувні кульки, і короваї – все це атрибути шани і поваги до колег, які повернулися у свій колектив. А вже в залі, як мовиться, і яблуку нікуди впасти. Друзі по роботі прийшли привітати героїв. На жаль, не всі вони повернулися живими. Дмитро Жарук, старший лейтенант податкової служби, загинув при виконанні військової операції в зоні АТО.
Така подія, вона межує на грані радості, приємного і хвилювання, такого дуже приємного хвилювання. Ждали цієї події, колектив чекав, чекали хлопців, щоб поздравити, для того, щоб нагороди вручити. Безпосередньо голова адміністрації обласної підписав подяки, грамоти підписав.
Воїни виконували професійні обов'язки в так званій зоні розмежування і проходження вантажів. Спеціалісти податкової міліції увесь час були на лінії вогню.
Це на сьогодні дуже приємний день. Ми зустріли наших хлопців, які виконали свій обов'язок перед країною, вернулися живі, здорові з зони проведення АТО. Ми їх всіх вітаємо з тим, за їхню мужність, героїзм, патріотизм, який вони проявили в цій зоні. І ми впевнені в тому, що вони і тут будуть працювати ще з натхненнішим, ще з більшою наснагою.
Квіти, подарунки, теплі слова шани і подяки – це відзнака за бойові заслуги і сумлінне виконання настанов командирів при проведенні надскладних завдань.
Ми навіть не сподівалися, що буде така зустріч. Ми дуже вдячні всім, хто за нас, ну, можна сказати, вболівав, поки ми там знаходились ці довгі 2,5 місяця. Ну, для нас вони були дуже довгі. Хто до нас періодично телефонував, це дуже велика для нас була допомога, тому що дійсно, коли хтось за тебе хвилюється, хтось телефонує, хтось ну, цікавиться, як у вас стан справ, це дуже важливо.
Податківці, які повернулися із зони АТО, готові до нових випробувань і завдань батьківщини.